Не лише 2 мільйони гривень на його совісті. Екс-директора Львівського бронетанкового заводу підозрюють ще в одному розкраданні. Деталі поки що СБУ не висвітлює, бо зараз триває слідство. Проте йдеться про кругленьку суму, яка також зникла із підприємства ще коли його очолював Остапець. За 2 мільйони екс-директор Львівського бронетанкового відповідав сьогодні на суді. Деталі цієї справи дивіться у сюжеті.
На Львівському бронетанковому заводі кипить робота, але тепер за нового керівника. Ще взимку цього року темпи тут були в рази менші. Виробництвом тоді керував Олександр Остапець. Тепер військові прокурори підозрюють його у розкраданні державних коштів і зловживанні службовим становищем. Адже на ремонт техніки цьому державному підприємству було виділено.
По оборонному контракту було виділено близько 43 мільйонів гривень.
Та частину з цієї суми за директорства Остапця через треті фірми відмивали начебто на ремонт бронемашин. Та справними ці панцирники були хіба на папері.
Посадовець, використовуючи свої владні повноваження, організував таким чином схему, що двигуни були відремонтовані частково, а відповідно кошти через відповідні схеми були вилучені.
Планувалось укладення фіктивних господарських операцій по капітальному ремонту. Ось, через фіктивні фірми ці кошти були отримані посадовцем.
І у такий спосіб держпосадовець у час війни сколотив немало й небагато – 2 мільйони гривень. Саме цю суму під час обшуку у його будинку знайшли правоохоронці.
Це справа не сьогоднішнього дня, це ще ми тим займаємося з минулого року. Саме тоді ми побачили, що був укладений договір між підприємством і Міністерством оборони на ремонт військової техніки і двигунів. Мова йде про 31 одиницю БМП-1 і 20 і двигунів УТД-20.
На словах це лише запчастини, на практиці – чиїсь життя. Бо саме ці бронемашини адресувались для солдату Дебальцевому. Та от екс-директор Остапюк той факт, що під ворожі снаряди відправляв наших бійців на поломаних танках, заперечує.
Ні, не визнаю.
Але після того, як Шевченківський районний суд Львова обрав міру запобіжного заходу,
У вигляді тримання під варту з альтернативою внесення застави у розмірі 30 мільйонів гривень.
Олександр Остапець від коментарів відмовився. Стрімголов шкурнув.
Пане Олександр.
Втік, бо має чого, кажуть активісти з громадської люстраційної ради. Це далеко не єдиний гріх за цим держслужбовцем. Так, до прикладу, раніше він промишляв.
У засобах масової інформації є інформація щодо передачі стороннім особам інформації про танки, також бронетранспортні машини. І нам військова прокуратура також підтвердила факт того, що є порушення з цього приводу кримінальні провадження.
Не виконав плану із виготовлення на львівському бронетанковому дозорів «Б». В липні цього року їх мало бути 40, а зробили лише один. Та й в цьому не найбільша біда. Саме Остапець на всю країну оголосив, скільки таких бронемашин мають зробити.
Станом на липень мало бути 40 машин. Скажімо так, головний інженер даного підприємства сказав, що незрозумілих причин ця інформація закрита і чому ми про неї знаємо. Але головний інженер підприємства не відкрив сайту Укроборонпрому, де саме він і Остапець давали інтерв'ю і де саме вони вказали кількість бронемашин, яка повинна бути зроблена станом на липень місяць. Він сказав, що це є державна таємниця. Так от в мене тоді питання, хто розголосив її? Пан Остапець, інженер чи Міністерство оборони?
Багато питань у цій справі є ще у Служби безпеки України, тому цей суд над Остапцем – лише початок у багатомільйонній справі по розкраданню грошей, виділених для наших солдат.
А чи є ще якісь підозрювані, чи тільки він один?
Будуть.
Оксана Щобак, Мар'яна Гайдучик, Наталія Борська. На периметрі.